Розповім вам цікаву історію двох різних людей, які мені телефонували чи писали за останній сьогоднішній ранок. І, наприклад, одна людина телефонує, питає: "Ігор, я хочу прям замовити авто із США, чуть ли не куди кидати завдаток". Але перед тим, як кидати завдаток, потрібно проговорити, який ми автомобіль хочемо шукати, вести, робити, в якому це має бюджеті, щоб це було реалістично. І виясняється, що людина хоче в бюджеті 16-17 тисяч доларів автомобіль Ford Edge. Ford Edge, який до 5 років з США буде коштувати з ремонтом значно більше, ніж 16-17 тисяч доларів. Тобто це абсолютно нереалістично. Це можна тільки привезти автомобіль плюс ремонт. А автомобіль, який там 16-17 року, ну хай можна привезти там 12-13 тисяч, але плюс ремонт, він же ж такий самий, він все одно не вийде в 16-17. Можна тільки набрехати було б людині, що воно вийде. Друга історія. Людина пише: "Ігор, дуже жалко, що коли ми з вами розмовляли півроку тому, ми з вами не домовилися про автомобіль, а краще я б замовив би з вами, тому що я привіз і зробив не з вами і дуже про це жалкую. Бюджет значно вищий, чим мені обіцяли, а якість автомобіля значно гірша, ніж мені обіцяли. Тобто вийшла дорога машина і неякісна". От в цьому і різниця. Хочу розповісти вам наступне, що ми з вами не домовляємося, скільки ми точно привеземо і зробимо автомобіль. На жаль, ця інформація невідома і неможливо подивитися на фотографії аукціону, поводити ось так руцею і сказати, ця машина буде 16, 20, чи більше, чи менше і так далі. Але ми можемо зробити аналітику. Ми можемо подивитися автомобіль, який вас цікавить, і порахувати, скільки його в середньому можна привезти. А от реальна робота почнеться вже після оформлення договору і завдатку. Коли ми реальні автомобілі, а не фантомні, вибираємо з аукціону, пропонуємо вам на торги, ви на них дивитесь. І вже одіваєте його, приміряєте, знаєте, на себе, чи хотіли б ви на ньому їздити. Колір, комплектація, пошкодження і все таке інше, знаєте, особисте. І вже визначаємо, подобається, ні, і ставку, тому що автомобіль, який більше подобається, торгується дорожче, ставити більше. Менше подобається, торгується менше. Тільки реально фактично визначна ціна може бути тоді. А ремонт можна порахувати тільки автомобіль, коли приїде. І вже його майстер розбере, дефектує, напише список запчастин, і тільки тоді можна зробити.